Власне, більше про те, що це означає, буду говорити з Василем Фурманом. Це член Ради ен бе у, доктор економічних наук. Пане Фурман, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Власне, що це означає для української економіки і для українців? Бо до цього, знаєте, якщо писалося УО, умовні одиниці, ну всі розуміли, що це долар. Тепер це може бути євро. Як це працюватиме?
Ну, дякую за запитання. Дивіться, якщо коротко по темі, зараз основною курсотворюючою одиницею в Україні є долар. Тобто щоденно Національний банк України визначає курс гривні до долара, а потім по відношенню до інших валют, то беруться крос-курси долара там, до євро, долара до єни і до інших валют на світових валютних ринках. Тепер Національний банк говорить, що ми досліджуємо, що ми вивчаємо питання, але це невідомо, коли буде, тобто нема конкретних дат, тобто що це буде там в цьому році чи в наступному році. Просто мова йде про те, що це питання вивчається, щоб у майбутньому основною курсотворюючою валютою було євро. Тобто буде тоді визначатися курс гривні до євро, а потім євро до інших валют, там, до долара, до єни і так далі, буде братися на міжнародних валютних ринках. Тому чому Національний банк говорить, що це, ну, ми вивчаємо і це потрібно в майбутньому? Тому що, ну, по-перше, Україна майбутній член Європейського Союзу. Тобто ми надіємося, дай Бог, що в тридцятому році ми вступили. Друге, ми бачимо, що зростає зовнішньоекономічна діяльність з країнами-членами Європейського Союзу, і в цих розрахунках частка євро також зростає. Тобто, ну, сьогодні, там, якщо дивитись, на, наприклад, на український експорт, то десь п'ятдесят відсотків в цьому експорті це вже євро. Тепер, що стосується простих громадян, чого очікувати громадян, і що громадянам, і що зміниться, і чи треба їм, не знаю, там бігти, здавати долари, там, купувати євро, наприклад, то я хотів би зазначити, що не потрібно нічого а, робити. Долар як був, так і є, це достатньо сильна валюта, так само, як і євро сильна валюта. Гойдалки, там, які, от ми, от ми, знаєте, така цікава тема, ми ж спостерігали там протягом останніх місяців, як євро посилювалось по відношенню до долара. А, так, воно є, але це міжнародні гойдалки, там є свої причини, чому таке відбувається. І я вже, якщо дивитись на протязі, наприклад, останніх десяти років, то не один раз бачив, як євро посилювалось по відношенню до долара, потім євро послаблювалось. Тобто, тому в цей період часу не потрібно нічого такого робити. Моя, ну, це моя особиста точка зору, якщо у вас є гроші, диверсифікуйтесь. Обов'язково в цій диверсифікації у вас повинна бути частина грошей в гривні, в військових облігаціях, на депозитах в банках. Якщо у вас є більше грошей, відкривайте власну справу, беріть кредити чи гранти для того, щоб, ну, вкладати в бізнес і заробляти.
Ви сказали про, дай Бог, вступ України до ЄС, але ж вступ до ЄС не дорівнює перехід на євро. Найближчий приклад – це Польща. У них досі злоті, злотувки, як вони кажуть, гроші, копієчки. Якщо ми будемо говорити про Україну, коли Україна стане членом ЄС, які є за і які проти переходу на євро?
Дивіться, а от коли ви задали питання, тобто коли ми говорили про курсоутворення, то це взагалі не йшлося про те, що у майбутньому Україна перейде там на євро з точки зору того, як національна валюта в Україні. У нас національна валюта України – гривня. І питання переходу на...
Та, та, я розумію, я це абсолютно не плутаю. Я абсолютно не плутаю, це я на далеку перспективу.
Да-да, переходу, ні, ми, ми нашим глядачам просто більше роз'яснюємо, щоб люди розуміли. І а, питання а, у майбутнього там, переходу, наприклад, а, на євро, ну, зараз воно не стоїть, я навіть не бачу таких дискусій. І а, ті країни, зокрема, ви яскравий приклад назвали поляки, тобто в них національна валюта польський злотий, і а, вони досить успішно розвиваються як країна Європейського Союзу. Тому я думаю, що да, це буде таке важливе питання, непросте питання для нашої держави, умовно, у тридцятому році вступаємо, а коли в нас, да, до речі, і в поляків є зобов'язання у майбутньому перейти е, до єдиної валюти, яка є в Європейському Союзі, це євро. Але це нема конкретних дат, коли. Тобто, і ми знаємо, що поляки, до речі, так само, як і чехи, в них там чеська крона і інші країни, тобто в них є зобов'язання, але вони вже, наприклад, двадцять років країни-члени Європейського Союзу, але якихось рішень, ну я від них ще не чув, що в майбутньому вони так збираються приходити. Вони, слухайте, зовсім є інші питання, які мають турбувати нас. Турбувати нас мають питання, яким чином зробити сильну українську економіку, а сильно, щоб була макроекономічна стабільність, щоб розвивалася економіка, щоб люди, українці, поверталися в нашу державу, щоб ми протягом одного покоління змогли наздогнати ту саму Польщу чи там інші східноєвропейські країни. Тобто це дуже важка стратегічна задача, тому що ми в економічному плані за ці останні двадцять років дуже сильно відстали від східноєвропейських країн. І наша ключова задача – це наздогнати протягом одного покоління, і темпи зростання має бути там сім, вісім, більше відсотків. Оце важка задача, це важка задача, це не проста задача. Чи можна її виконати? Однозначно можна, і Україна, в принципі, має всі шанси для того, щоб їх наздогнати. А гривня, вона може бути через двадцять років гривні, тобто, ну, я маю на увазі національну валюту в Україні, а не євро, тобто вона може бути інвестиційно привабливою, сильною. Ну, тобто, і Нацбанк на сьогодні дуже багато робить для того, щоб гривня була інвестиційно привабливою, щоб у нас була курсова валютна стабільність, те, що ми спостерігаємо, щоб було вигідно розміщувати там в гривні на депозитах чи на військових облігаціях. І ми також спостерігаємо переріз в цьому напрямку просто. Ну, а стабільність валюти, ну, там долар, євро, ну, ми також в цьому напрямку працюємо, і дуже величезний плюс, що люди довіряють, ну, діям там Національного банку. Ми маємо макростабільність в умовах великої війни. Наші партнери з Міжнародного валютного фонду відмічають, що макростабільність – це вже питання національної безпеки. І з цим питанням уряд і Нацбанк справляється. І це дуже гарно.
Але якщо говорити про цю прив'язку не до долара, а до євро, як до цієї умовної валюти, чи може в цих наших діях бути протидія від Сполучених Штатів Америки, чи їм на це має бути байдуже?
І це, дивіться, я, я не чув зараз щодо, це ж наше буде внутрішньополітичне рішення нашої держави. І ми говоримо про те, що Україна майбутній член Європейського Союзу. І ми маємо сьогодні, вступаючи в Є С, ми беремо дуже багато зобов'язань. До речі, так само буде зобов'язання в майбутньому перейти до євро. Питання лише це, коли воно буде, ми, ну, ми чітко не знаємо. Я маю в виду, коли вступаємо в євро в двадцять, ну, в дві тисячі тридцятому році, а ось коли ми перейдемо, ну, маючи зобов'язання, ми точно не знаємо, і чи потрібно нам, ну, можливо, це будуть обговорюватись через десять-двадцять років, але на даному етапі це питання не актуальне. Ключова задача сьогодні це, якщо ми говоримо про Україну, тобто ми маємо зберегти макростабільність, стабільність валютного ринку, там, щоб гривня була інвестиційно привабливою, щоб економіка розвивалась, тобто, щоб особливо коли настане завтра мир, умовно завтра, тобто, щоб Україна, знаєте, такими швидкими темпами відбулася відбудова, для цього потрібно нам дуже-дуже багато робити.
Ну, у нас дуже мало часу залишається, але я хочу ще спитати, раз ви кажете про стабільність. Ось є інформація від Державної служби статистики. В квітні двадцять п'ятого року інфляція в Україні склала нуль цілих сім десятих відсотка за місяць, а в річному вимірі прискорилась до п'ятнадцяти кома одного в порівнянні з чотирнадцять цілих шість десятих у березні. З чим це пов'язано?
А, дивіться, те, що зараз інфляція двознакова, п'ятнадцять відсотків, Національний банк прогнозував, що вона буде такою великою, вона ще буде такою великою в першому півріччі цього року. І потім, починаючи з другого півріччя цього року, почне зменшуватись і на кінець року буде складати вісім цілих сім десятих відсотка. Тепер це порівнюється ціни грудня цього року з цінами грудня минулого року, тобто вісім і сім буде. На що, які причини, чому у нас така велика інфляція поки що? Тобто це те, що, ну, минулорічний поганий врожай дуже сильно відображається на овочах і фруктах, які ми сьогодні маємо високі ціни. Це збільшення витрат на логістику та енергозабезпечення через війну, зростання цін на світових ринках, ну, зокрема на зерно, і а Україна відкрита економіка, ми дуже багато, ну, експортуємо. Зростання витрат на виробництво, заробітних плат, тобто, ну, цілий букет причин, чому це йде зростання. Можна сказати, що, наприклад, на, там, на продукти харчування, ну, порівняно з роком назад, на зростання там плюс двадцять відсотків, на алкогольні напої, тютюн там плюс сімнадцять відсотків, там, на електроенергію, ну, це дійсно у нас там було значне підняття цін, там більше ніж шістдесят відсотків рік назад. Охорона здоров'я там тринадцять з половиною відсотків. Але ще раз повторюю просто, що ми бачимо те, що починаючи з другого півріччя інфляція почне зменшуватись, і на кінець року вона буде вісім цілих сім десятих відсотків, а у наступному році буде вже п'ять відсотків на кінець року, у двадцять сьомому році буде п'ять відсотків. Тобто ключова задача, щоб в нас була цінова стабільність, ми її забезпечуємо.
Якщо говорити про уповільнення інфляції, про скорочення інфляції, наскільки швидким може бути цей процес, якщо буде усунено подразники? Ну, я це загалом кажу, і війна, і проблеми з електрикою, і проблеми з ринком праці загалом.
Загалом, цей прогноз, про який я говорив по цифрах, щоб я не повторювався, тобто Національний банк враховує всі ці фактори, про які ви говорите. Але я хотів би зайти з іншого боку і сказати просто, чому для будь-якого центрального банку дуже важливо от тримати інфляцію під контролем. Тому що якщо в тебе, ну, ти її не контролюєш, то можуть виникати величезні проблеми. І от, наприклад, та ж сама Туреччина, вона вже два роки не може побороти високу інфляцію. Два роки назад була інфляція сімдесят, зараз через два роки сорок. Облікова ставка у них зараз сорок шість відсотків, ну це ставка Центрального банку. У нас облікова ставка країни, яка воює, у нас п'ятнадцять з половиною відсотків. Да, інфляція ще раз п'ятнадцять, але вона почне зменшуватися, на кінець року буде там трохи більше вісім, восьми відсотків, потім там наступний рік п'ять відсотків, ну і двадцять сьомий рік п'ять відсотків. Тобто ми контролюємо інфляцію. Нацбанк, проводячи жорстку монетарну політику, вживаючи інших заходів, все робить для того, щоб ще раз була макростабільність, валютна стабільність, цінова стабільність, фінансова стабільність. І таким чином ми сприяємо економічному зростанню. Прогноз Нацбанку щодо економічного зростання, якщо ми говоримо на цей рік, це там трохи більше трьох відсотків, наступний рік там в межах там близько чотирьох відсотків, тобто це зростання. Але протягом нашої передачі вже, я вже говорив просто, що для війни це добре, що ми зростаємо, але якщо війна закінчиться завтра, у нас повинна передусім стояти стратегічна задача, яким чином забезпечити швидку відбудову держави і темпи економічного зростання сім і більше відсотків. Лише в цьому випадку ми можемо протягом одного покоління наздогнати ту саму Польщу, чи Болгарію, чи Румунію. Уявляєте? Тобто нам потрібно для цього буде двадцять п'ять років, але ми це зможемо зробити.
Спасибі вам і за пояснення, і такі детальні пояснення. Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук, був в нашому ефірі.
Дякую вам.